Огляд на складний ніж з дамаської сталі та замком Button Lock, моделька Karda J двісті вісімдесят чотири. Почнемо з габаритів даного ножа. Маємо двісті п'ятнадцять міліметрів загальної довжини, вісімдесят три міліметри довжина леза, три міліметри товщина і сто шість грамів ваги. По матеріалах у нас тут джі десять накладочки і матеріал леза ві джі десять в дамаску. Тобто у нас основа це ві джі десять і в нержавіючці вона обгорнута. Дамаск — це доволі хороше поєднання сталі, тому що ви отримуєте як якості нержавіючої сталі, так і високовуглецевої, швидко ріжучої. І у вас виходить така собі комбінація балансу. Також в ножа є кліпса, отвір для темляка і замок Button Lock. В осьовому вузлі, звісно, знаходяться підшипники. Відкриття ножа можна здійснювати різними способами. Для цього у вас є плавничок, як перший спосіб, потім та сама кнопка і інерція відповідно, і також є такий шпеник, яким ви можете відкрити ніж як з лівої сторони, використовуючи ваш великий палець, і середнім пальцем з внутрішньої сторони. Проте це зробити доволі важко, бо замок сильно утримує клинок і все ж, е, перевагу віддаємо саме ось такому способу. Тож, якщо ви в пошуках міцного, надійного ножа з дамаської сталі з більш-менш класичним дизайном і щоб він був вам зрозумілий та інтуїтивно зручний, тоді можете робити замовлення на джей двісті вісімдесят чотири і він цю потребу закриє. А зробити замовлення можна на нашому сайті або написавши нам повідомлення.